Вірш на сьогодні пророк Єремія, двадцять восьма глава, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Ананіє, Господь не посилав тебе, і ти приводиш цей нарід до віри в неправду. Тим-то говорить Господь, ось що в сьому році, ще в сьому році вмреш. Читаємо значення цього тексту. Такий є написаний суд Єгови проти фальшивих пророкувань, котрі є виголошені через провідників християнства. Тому-то Його слово ясно показує, що свідки Єгови по його приказу мусять проголошувати правду в теперішній час, хоча й це потрясає релігійні почування духовенства. Це не є суд людський, але є суд всемогутнього Бога, написаний проти тих, хто чинить опір йому і його царю, і вони фальшиво пророкують і вводять в оману людей. Його рішення полягає в тому, що такі будуть викинуті із землі живих, тобто умруть, помруть. Ця вість мусить бути проголошена, бо так приказав Бог. Свідки Єгови не ведуть боротьби проти жодного чоловіка чи будь-якої організації, так як Єремія не воював проти людей, а сповнив лише Божі прикази. Коментар взятий з Вартової башти, п'ятнадцяте число, десятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, заява, яку Єгова Бог подав сповістити своїм слугам, тим ворогам, котрі знаходяться у різних релігійних і так називаємих християнських напрямках, але вони не мають повної віри і преданості Богу. Вони зневажають і чорнять Боже ім'я, опрокидають знаки Його великої праці, не допускають людей повірити у признаки, які сповістив Єгова про свій день, про виконання своєї праці. Тому є записано, що суд, котрий Єгова написав проти фальшивих пророків, він виголошується проти всіх так називаємих християнів, що Їхні пророкування, які настроєні для ошукання людей, для обману людей, бо замість того, щоб подавати голос, котрий подав Ісус Христос, пастир з храму. Тобто Ісус Христос є вчителем, Ісус Христос є вияснителем усіх пророцтв, і Він має свій призначений спосіб і порядок через своє призначення своїх вибраних слуг. Диявол, бачучи про те, що у Єгови є представники, післанці, виконати прикази Єгови згідно часу, піднімає теж багато, як зазначено у Біблії, що Божий пророк був один, а фальшивих було чотириста ложних. Тому слово ясно, Слово Боже ясно показує, що свідки Єгови по його приказу проголошують теперішній час. І коли проголошують теперішній час, що християнству цьому приходить кінець і всім пастирям, як сказано, ридайте, пастирі, посипайте голови порохом, бо приблизилися дні ваші для заколення вашого, то це, каже, потрясає їхні релігійні почування, і духовенство знаходиться у таким, у такій тривозі, чуючи про свій кінець, куди вони ведуть народ і куди самі зайдуть. Тому це, каже, не є суд людський, але суд Божий, котрий Божі свідки, його, каже, свідки, мусять проголосити про царя, про царство і про всіх цих фальшивих пророків, пастирів, котрі тримають людей в обмані. Далі Єгова свідкує, що його рішення полягає в тому, що такі будуть викинуті із землі фальшиві пророки, вчителя, пастирі, котрі назвали себе отцами, вчителями, пастирями. Тому Єгова свідкує, що з ними станеться, тобто викинуті будуть із землі, тобто помруть. Ця вістка мусить бути проголошена, бо такий поступив приказ від Єгови. Коли Єремія отримав приказ від Єгови, то він казав: Господи, я не зможу це говорити, пішли кого-небудь другого. Єгова сказав: ні, не говори, а йди, куди пішлю, підеш, і що повелю тобі зробити, зробиш. Бо я з тобою буду, щоби Сповістити слова, котрі я буду вложувати в уста твої. І так Єремія виконав приказ, показує, що слуги Бога Єгови виконали цей приказ проголошення до правителів світа, до пастирів релігійних, котрі обманули мільйони людей. І це не стоїть, як би сказати, наше бажання так, а це є приказ Божий повідомити, що всі, хто не признав вчителя Бога Єгову Ісуса Христа як керівників для нашого ума і провідництва, то таки показує, що вони мусять бути очищені із землі. Це стоїть повідомлення від Єгови наперед, що вони умруть, так як тоді було Ананію сказано, що за те, що ти говориш неправду, уводиш людей у віру, котра не стоїть по правді, то за це, каже, ти помреш в цьому році. Тобто в цьому часі, коли Ісус Христос всі знаки свого другого приходу явив від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, і до Армагеддону дає нагоду зрозуміти про свою діяльність, оскільки діяльність Бога Єгови Ісуса Христа не сприйняли, яку Він виконав через накресні пророцтва, і нині завершує свою справу, справу для оправдання свого ім'я. І нині являє всі фізичні факти, що всі дороги, котрі люди вибрали не по Божій вказівки, а по призначенню цих всіх пастирів, керівників, вони ведуть тільки до знищення. І сьогодні навіть самі вони вже побачили, що дійсно всі їхні плани, програми, їхні думки, їхні пояснення і вговорювання у людей, що вірили в ті їхні такі фальшиві лозунги, вони сьогодні привели людей в велике розочарування, тому що замість благословення мають прокляття, замість миру – війну. Тому нині звертається увага на те, що Єгова давав приказ, щоб проголосити їм і остерегти їх від того злого напрямку, який вів їх до погибелі, вони не послухали. Тому сьогодні прийшов час, де фізичні факти підтверджують, чим закінчується їхня дорога. Це так значення.